Мої найкращі вітання усім нашим телеглядачам. На телеканалі «Ексклюзив» ви дивитесь передачу «Позиція». Свобода вибору у конкурентному суспільстві заснована на тому, якщо хтось відмовляється задовольнити наші потреби, ми можемо звернутися до іншого, каже мудрий крилатий вислів. А якщо у нас не існує свободи вибору, якщо ми змушені користуватися товарами і послугами далеко не ідеальними, але єдиними, які представлені на ринку. У нас в гостях голова Хмельницького обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віталій Олуйко. Я вас вітаю, Віталій Миколайович, у нашій студії. Отже, відповідно до цього початку, да, який я говорив про свободу вибору, вона у нас існує в області?
Я би так відповів на це запитання. З кожним роком ринкова економіка, в тому числі на території Хмельницької області, дає відчутні свої результати. Потрібно пам'ятати той факт, що країна наша в минулому була країна планової економіки. І для того, щоб перелаштувати весь народно-господарський комплекс на ринки, товарні ринки, де буде процвітати добросовісна конкуренція, де буде можливість вибору, потрібен час. З однієї сторони, на підсвідомому рівні потрібно виховати про конкурентне середовище, культуру підприємців. Потрібно прийняти ряд законодавчих актів. Тому я би сказав би, що в нас багато роботи в територіальному відділенні, тому що, на превеликий жаль, на території області багато фактів і зловживання монопольним домінуючим становищем, і картелі, і змови, і недобросовісна реклама. Тому, звичайно, сьогодні потрібно про це говорити, виховувати, а окремих і карати, якщо вони не розуміють з першого разу наші рекомендації.
Часто доводиться карати?
Приходиться карати часто і не лише своїх, а і суб'єктів господарювання з інших областей України, які, наприклад, приймають участь в проведенні тендерних операцій, здійснюють державні закупівлі на території області. Це фармацевтичні компанії, це нафтові трейдери, це сьогодні підприємства, які надають послуги на території області, але знаходяться в Києві, в Донецьку, в Харкові, в Одесі. Ми сьогодні працюємо на всіх загальнонаціональних ринках.
Віталій Миколайович, якщо говорити про 2012 рік і ефективність роботи структури, яку ви очолюєте, якими показниками, який вимір може свідчити про справді ефективність, можливо, на конкретних прикладах?
Для нас ефективність – це економічний ефект. Чи справа, яку ми завели і завершили, чи вона принесла відчутні результати для споживача, для держави. Є таке поняття, як економічний ефект. Кожна справа, яка нами розслідується, а потім закривається, обраховується на економічний ефект. Наскільки понижилися тарифи, ціни на послуги, чи є економічний ефект, чи переглянуто ціноутворення, чи сплачені відповідні штрафи. Звичайно, що в минулому році територіальне відділення досягло економічного ефекту 12 мільйонів гривень. Це хороший показник. І ми, звичайно, сьогодні можемо говорити про те, що вдалося на товарному ринку продуктів харчування, на товарному ринку нафтопродуктів, на товарному ринку лікарських препаратів досягти певного зниження цін. Ось.
Якщо говорити про сьогоднішній день, про перший місяць зими, який зараз завершується, над чим зараз працюєте, які головні напрямки?
Головний напрямок територіального відділення в поточному році – це буде перевірка, як здійснюється оренда земельних паїв. Дуже багато звернень, дуже багато скарг. Наші люди сільської місцевості скаржаться, що не всюди з ними розрахувалися, що різними договорами їх ошукали, не виплачують належних 3% згідно указу президента. Тому Хмельницьке обласне територіальне відділення вперше в Україні розробило своєрідну технологічну карту, методологію дослідження товарного ринку оренди земельних паїв. І би просили би наших людей звертатися до нас, не боятися. В більшості випадків орендар займає монопольне становище, займає домінуюче становище і, звичайно, зловживає цим положенням. І ми вже сьогодні на прикладі декількох справ по Старосинявському районі довели і заставили сплатити навіть не 3, а 5% орендної плати і швидко виправити становище. Тому сьогодні для Хмельницької області цей ринок актуальний і він буде для нас пріоритетним.
Віталій Миколайович, ну сьогодні, якщо говорити про відносини орендаря і орендодавця, то орендна плата – це той мінімум, який має заплатити, да, відповідно до угоди. Але ж є ще соціальна сфера села, є школи, є ФАПи. На вашу думку, от якщо говорити вже не як керівник антимонопольного комітету, а як депутат обласної ради, чи має бути зафіксовано, можливо, на законодавчому рівні якась мінімальна сума, да, яку орендар має заплатити чи для сільської ради? Більшість великих холдингів, вони, в принципі, так і працюють. Да? Кожна сільська рада отримує якісь там певні кошти.
Безперечно.
Але має бути зафіксовано чи ні?
Я впевнений, що це має бути зафіксовано, особливо для тих так званих латифундистів, які прийшли в село, які людей не бачать, ні школи, ні церкви, ні ветерана, І ставлять собі за мету, як колись писав один класик, фізичне вижимання пота землі. Ми сьогодні маємо гарну плеяду аграрних керівників в області, які працюють по-старому. Пам'ятають про те, що потрібно підтримувати сьогодні інфраструктуру, школу, дитсадок, пам'ятати на 9 травня, що є ветерани, вдови, допомагати сьогодні дорожній інфраструктурі, але це роблять не усі. І тому дуже вірно, що сьогодні у Верховній Раді України появилися перші законопроекти, які на законодавчому рівні після відповідної дискусії в розумних межах мають зафіксувати певний відсоток від прибутку, який буде осідати в територіальній громаді, в сільській раді, і саме сільська рада буде мати дохідну частину бюджету збільшену і буде витрачати на цілі. Це не повинна бути якась жест благодійності чи меценатства. Це світова норма, яка сьогодні практикується у всіх європейських країнах світу. І взагалі орендарі повинні пам'ятати, що платять вони людям дуже мало. Сьогодні в деяких країнах світу до 12% виплачують за оренду земельних паїв. А наші окремі, соромно про це говорити, навіть 1,5% не хочуть людям заплатити. І знаходять різні шляхи, щоб цього не зробити. Тому я ще раз звертаюся, будь ласка, звертайтеся в територіальне відділення Антимонопольного комітету України на вулицю Театральну, 54. Я впевнений, що ми заставимо виконати закон України, який гарантує вам подібну платню.
Продовжуючи далі тему сільського господарства, тема молока, вона вічна, здається, тому що в кожного року ми про неї говоримо. Є рекомендація антимонопольного комітету щодо укладання угод між переробниками і виробниками, да, простими людьми. Є мінімально вже встановлені ціни, але от прийде літо, і знову таке враження, що ми стикнемося з тим, що ціни будуть забагато занижені, і люди знову почнуть вирізати худобу. Є якась протидія цьому?
Це проблемний ринок, товарний ринок молока для переробки промислової від населення. Можна сьогодні говорити про те, що він недосконалий, що там сьогодні не сортове молоко, не створені кооперативи, відсутні охолоджувачі, там багато бактерій. Все це так. Але ми все рівно повинні чесно сказати, якби не це сільське молоко, в Україні б воно було би в великому дефіциті. Нам би прийшлося його завозити з інших країн світу. Паралельно, звичайно, потрібно наводити порядок на даному товарному ринку, переходити поступово на заготівлю молока в безконтактний спосіб, без мікробів і бактерій. Але сьогодні товаровиробники повинні платити людям економічно обґрунтовану ціну. Таку ціну, яка б дозволяла би людям отримувати певний прибуток і не вирізати худобу. Тому дане питання в нас знаходиться на особливому контролі. Ми порушуємо декілька справ кожного року, накладаємо великі штрафи. На цьому ринку діють дійсно молочні картелі. На цьому ринку, а ми область, яка має ще й демпінгові ціни, в зв'язку з тим, що вся Західна Україна на цьому ринку присутня. Вінницька, Житомирська, Рівенська, Волинська, Львівська, Тернопільські області, тому що подоляни ще тримають корови. І тому ми хотіли би, щоб на законодавчому рівні це питання було також вирішено. І сьогодні товаровиробники повинні зрозуміти, не будете шанобливо ставитися до людей села, завтра лишитеся без роботи, лишитесь без продукції. Таке розуміння повинно наступити. І ми дійсно в минулому році видали рекомендації. І ви просили би сьогодні територіальні громади, місцеву владу на місцях сприяти тому, щоб кожен селянин заключив договір з молокозаводом. Відсутність подібного договору цивільно-правових відносин не дозволяє іноді допомогти людині, тому що заготівля молока іноді проводиться в примітивний спосіб. Записує десь там в якомусь зошиті, а потім і відповідальності немає. Давайте будемо солідними людьми, давайте будемо сьогодні на правовій основі здійснювати подібні товарно-грошові операції. Наведемо порядок. Я бачу, що сьогодні молокозаводи масово почали заключати договори з людьми, а це означає, що наступає якась обоюдна відповідальність.
Віталій Миколайович, якщо ми будемо говорити про природні монополії, газ, світло, вода, наприклад, надання житлово-комунальних послуг в невеликих містечках, там вибору особливого немає. От нещодавно у нас подорожчав телефонний зв'язок. Антимонопольний комітет свої рекомендації щодо тих чи інших процесів дає оцим гігантам?
Звичайно, є загальнонаціональні ринки, на яких комітет з Києва діє. Сьогодні такі рекомендації надані компанії «Київстар», «Нафтогазу України». Ми на місцях контролюємо наших природних монополістів і Хмельницькобленерго, Хмельницькгаз. Хоча вони також вже стали приватними компаніями, і там вже є публічні акціонерні товариства. Природні монополії знаходяться у нас під особливим контролем.
Ми робимо все, щоб не було зловживання їхнім домінуючим становищем. Слід віддати належне, що сьогодні ці компанії ефективно проводять свою економічну політику, прислухаються і проводять консультації з територіальним відділенням. І я би сказав, що в нас немає грубих порушень. І надіюся, що і надалі у нас буде така толерантна політика по відношенню до них, тому що вони теж потребують розвитку, надання якісних, гарантованих послуг нашому населенню та юридичним особам.
Ще одна тема така проблемна, болюча – це транспортне перевезення. У нас є звернення от від людей, здається, близько від Хмельницького, Лишини, Іванківці, де ходить всього-навсього там один автобус на два села, і люди просто не в змозі добратися до своїх місць роботи. А що вже говорити про якісь там малобюджетні, да, сполучення? Страждають в першу чергу пасажири. Є звернення до вас з цього приводу?
Є в нас звернення з приводу автоперевізників. Цей ринок, на превеликий жаль, корумпований. Сьогодні і обласна державна адміністрація, відповідне управління, правоохоронні органи там працюють, там потрібно наводити порядок. На превеликий жаль, значна частина цього ринку знаходиться в тіні. І це питання, звичайно, до податківців, до правоохоронних органів. Ми, в свою чергу, також знаходимо нішу, де наводимо порядок, якщо мова йде про те, що там є недобросовісна конкуренція. Тому що ринок надання послуг перевезення пасажирів, він висококонкурентний. Там монополії немає. Ми бачимо, що там працюють і приватні, і комунальні, і змішані товариства. Але на цьому ринку потрібно наводити порядок, як і на ринку надання послуг таксі. На рівні Верховної Ради України в цьому році буде прийнятий відповідний закон, все стане на свої місця, тому що хаосу подібного не повинно бути. У нас було декілька справ, по яких ми прийняли рішення і навели порядок. Тому просили би людей також звертатися з подібними скаргами, листами, ми негайно будемо реагувати.
А щодо закону цього, що ви говорили, там основні які пункти будуть? Чого їм буде стосуватися?
Закон непростий, він не всім сподобається, тому що те, що ми породили зараз в цей перехідний період, це, по-перше, безпека наших громадян. Це не завжди надійний і безаварійний послуга. Тому в законі, який сьогодні розглядається в Верховній Раді і урядом буде внесений в Верховну Раду України, буде все впорядковано.
Які автобуси мають право ходити на лінії, хто їх має випускати, хто буде здійснювати медичний та технічний контроль, якого кольору мають бути таксі, які мають бути засоби обліку. Все має бути так, як і в Європі. Досить нам розвиватися на такому примітивному рівні, який, напевно, не подобається нікому. Тому думаю, що буде багато невдоволених, але через це ми повинні пройти і навести порядок.
Але в кінцевому результаті мають виграти люди прості.
Мають виграти люди, тому що ці послуги в першу чергу надаються нашим громадянам. Вони повинні бути якісні, передбачувані. І ще раз повторяю, цей ринок має бути прозорий. Корупції там не повинно бути.
Віталій Миколайович вчора дзвонив до мене знайомий, він власник невеличкого м'ясного цеху, говорить про те, що раз в 10 днів йому потрібно проходити зі своєю продукцією ветеринарні дослідження, які коштували, там, я не пам'ятаю, 5-6 тисяч гривень. Зараз він говорить про те, що змушений буде платити навіть не в два, не в три, а в кільканадцять разів більше. Вам відомо про ці факти? Чи є вже звернення? І як вплинути на цю ситуацію?
Так, в територіальному відділенні є звернення кам'янець-подільських підприємців. Саме в цьому районі існує біля 20 переробних підприємств, які займаються переробкою м'яса. Це міні-м'ясокомбінати. Я був здивований тим, що Міністерство аграрної політики прийняло таку недолугу постанову, наказ, який сьогодні ще навіть не зареєстрований в Мін'юсті, але вже починає діяти. Ми зараз вилучаємо документи в органах ветеринарної медицини, ветеринарних лабораторіях, проводимо експертизу і думаю, що ми допоможемо підприємцям. Якщо наших повноважень буде мало, ми будемо це робити через комітет у Києві. Вважаємо, що сьогодні не можна так душити виробника, тому що відповідь на це питання просте. Він або піде в тінь,
Або закладе ціну, вартість.
або він закладе таку ціну, яка призведе до підвищення цін на даному товарному ринку. На превеликий жаль, у нас іноді управлінські рішення не завжди є логічні і системні. Тому якраз цим питанням сьогодні займаємося. Я думаю, що ми не допустимо того, щоб сьогодні відбувалося таке недолуге заробітчанство за рахунок наших споживачів.
Віталій Миколайович, і давайте на завершення нашого ефіру ще раз нагадаємо, яка має бути процедура, як люди можуть до вас звернутися, за якою адресою, можливо, електронною, можливо, куди зайти, взагалі от сам момент звернення.
Антимонопольний комітет – це конституційний орган, він має особливий статус. Це своєрідна економічна прокуратура. І тому ми, здійснюючи дослідження і розслідування, збираємо докази, вилучаємо ті чи інші документи. У нас є планові перевірки, під час яких ми виявляємо грубі порушення. Але комітет створений в першу чергу для того, щоб наші громадяни безпосередньо, фізичні, юридичні особи безпосередньо зверталися. Ми знаходимося на вулиці Театральна, 54 в місті Хмельницькому. До нас можна написати листа, прийти будь-який день від понеділка до п'ятниці включно, на прийом чи до мене, чи до мого заступника. Ми вислухаємо, зафіксуємо ваше питання, і ви відчуєте, що реакція буде оперативною, якщо ваші відомості, ваша інформація буде містити ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції.
Я коли готувався до ефіру, знайшов таке поняття, як конкуренція ідеальна. Сподіваюся, що невдовзі так буде, я процитую. Конкуренція ідеальна – це та, яка існує на ринку з багатьма продавцями і покупцями подібного товару. На такому ринку жоден з продавців і покупців не здатний рішуче вплинути на зміну торгової кон'юнктури, ціну і величину продажу. Конкуренцію ідеальну називає ще чистою і досконалою.
А я доповню вас і скажу теж таку цитату. Там, де немає конкуренції, спиться краще, але живеться гірше. Пам'ятаймо, що конкуренція, вона завжди рухає прогрес. Там, де є конкуренція, там ціни нижчі і якість краще. Тому якраз наше відомство і займається розвитком конкуренції, тому що економіка наша потребує завжди якісних послуг.
Бажаю усім нам, щоб нам жилося краще. А для вас, шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися на телеканалі «Ексклюзив» передачу «Позиція». Гостем нашої студії був голова Хмельницького обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віталій Олуйко, депутат обласної ради. До побачення, до наступних зустрічей.